X-Recorder запитує дозвіл на запис аудіо. Натисни «Почати зараз», щоб дозволити йому записувати твій голос під час гри.
Добре. Все, папа. Всім привіт, підписники. Я зараз знімаю. Привіт. Вибачте, що так тупо. Ну просто взагалі з, з допоможником з моїм. Він мені підказував, ми говорили і все. Просто. Сто- Всім привіт, ну я тут зараз, зараз. Почекайте, яку зараз ігру буду грати? А? Давайте якусь ігру грати. Ну давайте іграти. Ви. Ну, давайте. Давайте пошукаю, яку би поіграв. Ладно. Ладно, зіграю у цю ігру. Е, Добре, у цю ігру. Давайте. Як я обіцяв, я вам. Ну, не на десять підписників. Це один раз тільки буду я знімати. Просто, ну, так, це люблю собі. Ну, дивіться, якщо ш- ш- ви не наберете десять підписників, то тоді я не буду більше ігру мати тільки прості знімати відео без того. Добре? Якщо що просто будете то наберете, то тоді добре. Ем, А я куди попав? Це хоч такий? Так було. Прикиньте, переробили. Все. Все переробили. Реально, все переробили. Ну, капець якийсь. Всім привіт. Кстати, ви можете мене зустріти в іграх ні? Деякі, хто буде підписників. Ну, мій нік, нік вот такий. Вот, во він. Во він.
Він два роки назад зроблений. Я не помиляюсь, я не... Мені допоміг Влад, не. Мені це мені настоящий не подобається. Ну, мені це реально ця ігра? Чи ні? Ну реально. Ну що це за ігра? Це реально вона? Я ж пам'ятаю. Так. А то реально. А, є! Ай, бля, я не дотягнув добре. Ой. А, ну давай ще раз, коли здохну, я умру, то тоді все. Нічого, йо-моє, переробилося. Вона не ту ігру не впізнаю. Це ж скільки вона, вона чого рік це робила? Ігра. Чи обновлення так? Охренеть, воно змінилося. Я прям не впізнаю. Ем. Схоже, мені дуже тяжко. Допоможіть мені. <laughs> Это что такое? Это что такое? О.
Так. Ми ще й три ігри будемо грати. Ну так, ну просто. Ладно. Ну чого не бачу? А, ну нічого не бачу. Кидайся! Я умру. Я радію. Я умру. Бам-бам. Бім-бім, спагетті то о алетті, спагетті то алетті, спагетті то алетті, спагетті то алетті, спагетті то спагетті то алетті. Короче, ту-тур-тур, ту-ту-ту. Давайте. До речі, я навіть можу вам показати зараз, де мій другий телефон. Я зараз раз почекайте мене. Ну, і ви зараз будете чути ті нічого не чути просто.